Тому я прошу, Віталій Іванович, я прошу вас до слова, директора видавництва «Ліра-К», теж поціновувач книги і друг дитячих бібліотек. Прошу.
Дуже дякую за таку повагу, за таку честь, що і видавці мене згадують на таких заходах, тому що бібліотеки і видавці, мабуть, це найкращі, найрідніші друзі, які повинні <clears throat> бути завжди поруч, тому що книга повинна десь, десь жити. І бібліотека – це якраз дім, хата для української книги. От, стосовно видавців, які е, <clears throat> весь цей час, під час війни, під час карантину існували, ем, я не можу говорити від імені всіх, тому що всім було важко. Нашим колегам було в Харкові і на сьогоднішній день дуже важко, там багато влучань е, в їхні об'єкти. Але видавці е, чудом, дивом, я не знаю, як вони вижили, тому що карантин, е, карантин дуже багато приніс збитків, видавці не працювали, книгарні не працювали, видавництва не мали можливості реалізовувати свої книги. І це надзвичайно, надзвичайно вдарило по культурному середовищу України. Бібліотеки не працювали, бібліотеки не мали можливості комплектуватися. <clears throat> Ну, це, це, мабуть, був дуже важкий період. І е, після цього всього, коли видавці повинні були мати <clears throat> можливість якось відновитися, війна взагалі е, принесла надзвичайно, надзвичайно великі втрати у видавництва. Але все ж нас, <clears throat> вибачайте, що так хвилююся. <laughs> Е, е, дивно, я не знаю, яким чином видавці вижили. Ніхто не пропав, ніхто не зник, е, книги видавалися, е, все працює. Яким чином, мабуть, мабуть, ці видавці е, дихають чи питаються воздухом, повітрям, не знаю чим, як вони виживають. Але м, можу сказати про себе. Під час війни е, ми випустили, я спеціально взяв з собою, е, у нас багато є енциклопедичних академічних видань, які для України це були основою, скажімо так, такого наукового культурного потенціалу. Вони виходять не кожен день. Кожна енциклопедія – це десятиліття роботи фахівців, це не одного автора. Не дивлячись на війну, не дивлячись на складності, ми, наприклад, випустили одинадцять томів Шевченківської енциклопедії за двадцять другий — двадцять третій рік. Якщо окупант думає, що він нас, ну, скорив, мабуть, не скорив. Ми робили най-, найскладніші, найякісніші, найґрунтовніші роботи, і не тільки ми. Кожен видавець випускав щось дуже якісне, дуже гарне. І, мабуть, склад-, <clears throat> складні умови, відсутність коштів, відсутність працівників, Всі перешкоди, які тільки могли бути, заставили працювати краще, якісніше і наполегливіше. Тому е, я хочу просто презентувати пару видань, але <clears throat> Інститут е, літератури, е, чотири тома, це найтонші. Шевченківська енциклопедія, яка дуже багато років е, готувалася і більше її не буде. Тому що повторити цей труд неможливо. Тобто це було вже виправлено, змінено, доповнено. Ну, результативна е, кінцева робота за попередні багато років. Фонд Моравського, е, мабуть, е, крім того, всі знають, що всі твори Шевченка перекладені на музику. І це теж невід'ємна частина української культури. Особливо в дитячих бібліотеках багато творів музичних виконується, в дитячих садках діти завжди полюбляють і музичний супровід, і е, знімаються якісь фільми, мультфільми, фільми е, з музичним оформленням. І тут твори Шевченка в Україні, нашого українського, скажімо так, основоположника, е, є дуже важливими. Сім томів за двадцять другий рік, а, двадцять третій, береш, вибачте. За двадцять третій рік сім томів музичного Кобзаря. Тобто, я думаю, що це, це видання не суперпопулярне, це видання не комерційне, це видання е, національного масштабу, яке повинно бути зроблене завжди. Я коли побачив ці всі видання, я зрозумів, що комерційні, комерційні книжки – це дуже добре. Це дуже хорошо і дуже якісно. Але таких видань, е, мабуть, випустити, ну, кожне, кожне видавництво е, вважає за велику честь і не дивиться на війну ні на що. Їх треба випускати, тому що це, мабуть, скарб кожної бібліотеки. Да, сьогодні енциклопедії, мабуть, купуються не так, не, <clears throat> не так залюбки бібліотекарями, тому що вони економлять кошти. Але їх більше не буде. Ніхто їх більше не випустить, ніхто їх не підготує. Романи, казки напишуть, енциклопедії не напишуть. І тим більше, що це сьогодні Україна стає на шляху розбудови української культури. Нам треба показати, що ми маємо древню, древню культуру. Тому нам треба показати, що ми, що відбувається, що, що Україна сьогодні переживає, як ми боремося, які в нас наслідки і що нас ніколи не зламати. Тому ми і всі інші видавці випускаємо такі важливі, якісні книги. Дякую.
Спасибі, Віталій Іванович, спасибі вам велике за ці слова, за ваші книжки. Да, видавництво у нас в Україні і взагалі-то по статистиці більше сімсот, які працюють добре, які не працюють, які трошки затихли в цей період. Але видавців, які просто дарують книжки універсальні, великі для бібліотек, особливо для дітей, дуже мало. Але Віктор, Віталій Іванович саме в цьому числі. Ми вам дуже-дуже дякуємо за участь у нашій конференції і за ваші книжки.
Я ще хочу сказати, що пан Віталій у нас не вперше, це теж наш друг нашої бібліотеки безпосередньо. Він допомагає видавати книги наших письменників житомирських. До речі, в цю хронологію, яку ви показали останню, це наші житомирські письменники. Це дуже приємно. Я щиро вам дякую, що ви до нас завітали і що ви з'являєтесь і, думаю, в подальшому будете нашим партнером теж. Дякую.
Я так думаю, що вранці ще він не їхав, а потім ми вже були в дорогі, вже дзвонить, каже, я вже їду. Це так швидко було організовано, дуже-дуже швидко.
Ні, в мене був ще план, я просто трошки план.
А, план був, так. Спасибі вам велике. Спасибі.
Дуже приємно, дякую.
І продовжуємо далі ми нашу роботу.